Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Гарантії безпеки. Україна отримає дуже багато землі, але не треба було починати війну проти країни, яка в 10 разів більша за вас. Трамп і його риторика повертаються. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 20 серпня, середа. Давайте оглянемо з вами найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на YouTube 24. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Обов'язково також підпишіться, ставте лайки, коментуйте, звідки ви нас дивитесь. Ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Як я завжди кажу, дуже важливий зворотній з вами зв'язок. Що ви думаєте, як ви реагуєте на ту чи іншу новину. Звичайно ж, діліться нашою розмовою. Це важливо. Таким чином ми будемо просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди, яка заполонила всі простори і намагається далі тиснути. Що ж, хочу вам сказати, що після зустрічі на Алясці і після перемовин Трампа, європейських лідерів і Зеленського, 47-й президент дав інтерв'ю Fox News, де повернувся до своїх звичних тез. Давайте про все це поговоримо. Згадаємо, звісно ж, гарантії безпеки, чому вони з'явилися. Тому що гарантії безпеки – це та річ, яку обіцяють наші партнери вже після війни. А після війни це означає або припинення вогню, на що не погоджується Росія і що задовольняють Сполучені Штати Америки, або якісь мирні угоди, що задовольняє Сполучені Штати Америки, але не задовольняє в тих умовах, яких є, Росію. Тому що Лавров вийшов вчора і розповів, при яких умовах вони готові щось підписати, і це нереалістично. Почну з того, що Axios передає, що після розмови з європейськими лідерами Зеленським Дональд Трамп набрав в телефонному режимі Путіна і сказав, що тому потрібно бути безпосередньо, йому треба безпосередньо зустрітися із Зеленським, щоб обговорити з ним територіальні вимоги. Про це, до речі, сам Зеленський казав, що лише з Путіним буде говорити. І також Трамп сказав Путіну бути реалістичним. Здавалось би, ось тиск з боку Трампа. Але давайте я вам нагадаю історію, що наприкінці травня, після першої зустрічі в Стамбулі, Трамп також мав розмову з європейськими лідерами до розмови з Путіним 19 травня і після. І от, власне, після цієї розмови європейці і Зеленський в онлайн-режимі були шоковані, що їм почав казати Трамп. Тому що Трамп сказав: я говорю з Путіном, і Путін готовий розпочати розмови про припинення вогню. Всі на секунду замовкли, тому що тоді вже відбулася перша зустріч в Стамбулі, яка була приурочена до припинення вогню. А тут зовсім була інша риторика. Я до чого веду, що оці от слова Трампа, Путін бути реалістом ніяк не впливають на Кремль. Що ж, давайте про все по порядку поговоримо, згадаємо, чому, знову ж таки, виринули гарантії безпеки. І насправді справа абсолютно з місця не зрушується, як би там позитивно не виглядала або не малювала нам картинку, в яку я сам частково й повірив, на зустрічі в Білому домі семи європейських лідерів Зеленського і Трампа. Вчора, після цих всіх зустрічей ввечері, ну, сьогодні фактично вночі, Трамп дав своєму телеканалу інтерв'ю Fox News. Трамп прокоментував зустріч з президентом Зеленським та лідерами країн Європи. Трамп заявив, що європейці готові відправити війська в Україну, а Україна отримає багато землі у підсумку завершення війни, яку розпочала Росія проти України. За словами президента США, завершення війни для України буде вигідним, тому що Україна поверне собі життя. Їхніх людей перестануть вбивати, і вони отримують багато землі. Росія – потужна військова держава. Знаєте, подобається це людям чи ні. Це набагато більша держава. Це не війна, яку варто було починати. Так не роблять, не беруться за боротьбу з країною, яка в 10 разів більша за вас. Ну, звична риторика Трампа. Не треба було Україні починати війну проти Росії. Звичайно ж, треба було здатися і влаштувати тут концтабір. Також Трамп заявив, що 79% території Луганської та Донецької областей належать і контролюються Росією. Вони розуміють, що це означає, прокоментував він. Бачите, як хитро, тому що на зустрічі в Овальному кабінеті дуже прекрасно Зеленський на карті продемонстрував Донецьку область, що левова частка, 1/3, навіть більше, не контролюється Росією, і це дуже є стратегічні фортифікаційні споруди. А Трамп взяв, об'єднав Луганську, яка фактично повністю захоплена, з Донецькою, сказав 80%, і ви маєте розуміти, що це означає. Також Трамп заявив, що Україна не буде частиною НАТО, але європейські країни, як Франція та Німеччина, хочуть надіслати власних військових до України як гарантію безпеки. І тут знову ж таки є свіже висловлювання, інтерв'ю Лаврова і Захарової, що це неприйнятно для них. Але цитуємо далі Трампа. Коли справа доходить до безпеки, вони готові відправити людей на місця. Ми готові допомогти їм з озброєнням, тому що ні в кого немає такого, як у нас. І протягом дуже тривалого періоду я не думаю, що виникнуть проблеми, але буде якась форма безпеки. Це не може бути НАТО, бо це було щось, що ніколи, ніколи не станеться. Також Трамп назвав Україну буфером між Європою та Росією та заявив, що все було добре, поки Байден не втрутився. Він нагадав, що США не надсилатимуть власних військових до України як гарантію безпеки. Дуже багато було без спекуляцій на рахунок цього. Сам Трамп під час зустрічі з Зеленським казав, може буде, не буде, так, ні, як завжди Трамп. Але Fox News, коли вже тиск європейських лідерів, а ви знаєте, що його називають тако Трампа, людина, яка в останній момент дає задню, він не любить взагалі велику кількість спікерів, які можуть на нього давити або на яких треба реагувати поокремо, розсіюватись. І він казав, не знаю, не знаю, буде, не буде. А тут вже комфортно в телефонному режимі, відповідаючи на запитання журналістів Fox News, сказав, що ніяких не буде американців.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Також президент США закликав президента України проявити гнучкість. Так він прокоментував потенційну зустріч президента України та диктатора Путіна у майбутньому. У них мають бути якісь стосунки, інакше ми просто витрачаємо багато часу. Я сподіваюся, що президент Путін буде хорошим, а якщо ні, то ситуація буде складною. І я сподіваюся, що Зеленський зробить те, що має зробити. Він також має проявити певну гнучкість. Знову ж таки, що означає, що Путін буде хорошим, а якщо ні, то ситуація буде складною. Складною для кого? Для України? Чи ви так, пане Трамп, натякаєте на якийсь тиск на Путіна? Незрозуміло. Ну і згадав, звичайно, що він про зустріч, що він організовує зустріч, що найближчим часом має зустрітися Зеленський і Трамп, про це ми вже сказали. І тут появилось дуже багато варіантів, де, як, коли мають зустрітися Зеленський і Путін. Видання агентство France Press повідомляє наступне. Нібито в розмові з Трампом Путін запропонував як місце зустрічі Москва. Втім, і Трамп, і Зеленський від такої ідеї відмовилися. Reuters сказали, що нібито найближчим часом ця зустріч двостороння, а, до речі, Путін відмовляється зустрічатися в тристоронньому форматі, без Трампа він хоче, може відбутися в Угорщині. Макрон каже, що Женева і Швейцарія – найкращий варіант. Мерц, більше того, сказав, канцлер Німеччини, що в найближчі 2 тижні має відбутися перемовини між Путіном і Зеленським. Але Лавров і Ушаков кажуть зовсім інше, і це їхні свіжі заяви. Але перед тим хочу вам ще сказати, що Трамп після розмови з європейськими лідерами набрав Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, і поцікавився свого великого шанувальника, а справді Орбан там цілує все, що можна Трампові, і дуже прихильник є його групи MAGA, Make America Great Again. Він поцікавився в Орбана, а чому той блокує вступ України до Європейського Союзу. Орбан згодом сказав, що так, я почув прохання, але наміру відступати від нашої позиції немає. Тобто вони далі будуть блокувати вступ України в Євросоюз. Він каже, що це якась буде небезпека для їхніх, для його країни. Ну, як завжди, Орбан і Фіцо, Словаччина і Угорщина, при цих лідерах вони є маріонетками Кремля. Але хочу вам сказати найголовніше, що, знову ж таки, повторюсь, це важливо пам'ятати. В Анкоріджі в Алясці говорили про те, на що готовий піти Путін, очевидно. І Трамп, ви знаєте, Axios каже, що хотів достроково покинути зустріч, і так вона була скорочена вдвічі, мала бути велика вечеря і зустріч з великими делегаціями. Цього не було, очевидно, тому що Путін ні на що не погодився. Він нібито сказав Трампові, що згоден на якісь гарантії безпеки. Але, знову ж таки, гарантії безпеки І присутність якихось європейських контингентів в Україні – це після завершення війни, або припинення вогню, або мирної угоди. Ні те, ні інше не влаштовує Росію. Тобто ми повертаємося до відправної точки. Тому що, от дивіться, Росія не відмовляється, каже Лавров, в останньому інтерв'ю 22 хвилини, 23 хвилини він дав пропагандистському виданню ТАСС, якщо не помиляюсь, ще Росія 24. Він каже наступне, що Росія не відмовляється від будь-яких форматів мирних переговорів щодо припинення війни проти України, але при цьому заявляє, що будь-які контакти за участю перших осіб держави потрібно готувати. Цитую, будь-які контакти за участю лідерів мають бути підготовлені з максимальною ретельністю. Це те саме, що казав Путін ще 14 числа, будучи в Кремлі, розмовляючи з своїм улюбленим журналістом Павлом Зарубіним, і сказав, що я цього не виключаю, але потрібно підготувати. І це Росія місяцями каже. Тобто в них дуже багато умов для цієї зустрічі. Треба все детально підготувати, все устаканити, а ми прекрасно знаємо, підготувати це на нижчих рівнях, а що на нижчих рівнях, тобто делегаціях в Стамбулі, наприклад, представник Путіна Мединський вивалює меморандум, де там є абсолютно неприйнятні умови. Також, що сказав Лавров? Він там наговорив дуже багато, зараз ще згадаю, але ключове, він сказав, що потрібно узгодити деталі, а вже потім оговорити про зустріч перших осіб держави. Це було учора сказано, 19 числа, а 18 числа, я вам нагадаю, що помічник президента Росії Путіна Ушаков за підсумками телефонної розмови Путіна і Трампа заявив вночі, що Москва може вивчити можливість підвищення рівня представників на переговорах України та Росії. Цитую, у перебігу телефонної розмови Путін і Трамп висловилися на підтримку продовження прямих переговорів між делегаціями Росії та України. У цьому зв'язку, зокрема, обговорювалася ідея про те, що варто було б вивчити можливість підвищення рівня представників української та російської сторін, які беруть участь у переговорах. Що ми з цього розуміємо? Не сказано, що вони готові, Кремль, до зустрічі на найвищому рівні. Підвищити і найвищий рівень – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Суть в тому, що, очевидно, вони кажуть, ну, дивіться, ми готові йти далі, далі покращувати зустрічі, рівні делегації. Ну, умовно кажучи, ми відправимо Лаврова того самого. Але про зустріч Путіна і Зеленського ні слова. Також Білий дім сказав, що США будуть обговорювати з Росією прийнятні для неї гарантії безпеки. А що таке гарантії безпеки для Росії? Це то, знову ж таки, Лавров. Він там згадав і російську мову, і православного московського патріархату, і контингент НАТО, і закони, і те, що російська в Україні заборонена, і що це треба все міняти. Тобто велика пакет вимог нереалістичних для України.
Також хочу вам сказати, дикі заяви були Лаврова в цьому інтерв'ю. Росіяни погрожують українцям неможливістю довгострокових домовленостей щодо врегулювання війни, якщо в Україні не поважатимуть інтереси безпеки країни-терористки та права російськомовного населення. Таку заяву зробив Лавров. Без поваги до інтересів безпеки Росії, без поваги повною мірою до прав росіян і російськомовних людей, без відновлення, бо він каже, канонічну церкву заборонили Московського патріархату, без тих росіян, які проживають в Україні, російськомовних, верніше, перепрошую, в Україні, ні про які довгострокові домовленості не може бути мова, тому що саме ці причини необхідно терміново усунути в контексті врегулювання. Також він сказав, що їхньою метою було не захоплення там Криму, Донбасу, але або інших територій, взагалі територія їх не цікавила, їхня мета – захист російськомовного населення. Населення, яке розмовляє Росією. Я вам нагадаю, що до повномасштабного вторгнення в Україні все було гаразд. Ніхто не помирав за російську мову, нікого не саджали за російську мову. А з приходом окупаційних військ сотні тисяч мирного населення Маріуполя, тотально російськомовного, зараз, на жаль, лежать в братських могилах. Ось як захищають росіяни російськомовних. Ну це все є відверта кричуща пропаганда, на що ведеться Білий дім. Найцікавіше, не знаю, це випало з мого контексту, що цікаво, коли була зустріч в Анкориджі, тут цікавий момент, через санкції, от, до речі, ще чергове підтвердження, як обмеження санкцій і мита впливають на Росію. За пальне, до речі, то ж дозаправлявся літак Путіна на Алясці, так ви зрозумієте, це про це сказав, це не чутки, це не інсайдер, про це сказав Марко Рубіо, держсекретар, що за пальне російська делегація платила готівкою. І про це, до речі, запитали Лаврова. Лавров сказав, та яка різниця, чим платити, це нормально, коли ти прилітаєш, треба дозаправитись, треба оплачувати. А чи карткою, чи готівкою, нема різниці. Ви бачите, як він знівелював кричущу річ. Санкції впливають на Росію. У підсумку цих перемовин, про те, що я говорив на початку, що, дивіться, в Анкориджі говорили про якісь територіальні питання. Зрозуміло, що про це мали говорити нібито і в Сполучених Штатах Америки на зустрічі Володимира Зеленського і європейських лідерів. Всі очікували на дуже погану зустріч, було все добре. А чому? Тому що за травкою дали не території, на які претендує Росія українській, не обмін, про який потім згадав Трамп, каже, що Україна отримає багато земель. Це він що має на увазі? Нам треба тільки свої землі, більше ніяких нам земель не треба. Так от, з'явилися на переговорах гарантії безпеки. А чому гарантії безпеки? Звідки гарантії безпеки? Припинення вогню і Росію вигнати з нашої території, а потім вже гарантії безпеки. А для чого нам гарантії, коли Росія буде на нашій землі? Ну, знову ж таки, абсолютно підміна понять. Так от, європейські лідери сумніваються у готовності російського правителя Путіна до справжнього миру, але все ж підтримують переговори, ініційовані Трампом. Про це пише Політіко. Каже, що в Європі вважають мирний саміт Трампа шансом викрити російський блеф і водночас зміцнити Аргументи на користь нових санкцій. Макрон заявив перед поїздкою до Вашингтона, чи думаю я, що президент Путін хоче миру? Відповідь – ні. Чи думаю я, що президент Трамп хоче миру? Так. Але Путін хоче капітуляції України. Ну і загалом, ви розумієте, що про гарантії безпеки почали говорити ні з того, ні з сього, а також про відправку військ в Україну. Більше того, знову ж таки, Блумберг каже, що нібито 10 країн з'явилося, які готові відправити якийсь контингент до України. Ну і ми знаємо з заяв Трампа, що він першими, хто може відправити контингент, називає Макрона, Францію і Кіра Стармера, Британію. Але ж знову ж таки, дивіться, повертаюся я до того, що каже Росія. Тому що в Росії вчора буквально представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що Москва проти розміщення військового контингенту країн НАТО на території України. Будь-які сценарії з появою в Україні військового контингенту країн НАТО, ну а Франція, Британія, неприйнятні і загрожують неконтрольованій ескалації конфлікту. Знову ж таки, Росія каже, що це впливає на їхні гарантії безпеки. А Білий дім пообіцяв, що вони будуть враховувати гарантії безпеки Росії. Так де тут правда? Трамп розповідає про контингент, а потім каже, що вони будуть враховувати умови Росії, а Росія проти контингенту. Також представниця МІД Росії додала, що Москва закликає Британію не заважати роботі російських і американських переговірників. За її словами, Лондон не зацікавлений у врегулюванні російсько-української війни. Попри це, нібито Марко Рубіо, ну це вже офіційно начебто, очолить групу, яка працює над гарантіями безпеки України. Про це в тому числі і каже Wall Street Journal. Є 4 компоненти, про які будуть обговорювати. Більше того, кажуть, що найближчі 10-12 днів будуть вироблені ці гарантії безпеки України. Це військова присутність, проти чого Росія, протиповітряна оборона, озброєння, моніторинг припинення бойових дій. От мене дуже цікавить. Росія проти контингенту. Росія взагалі проти будь-чого, що стосується України. Але давайте припустимо, контингент і моніторинг припинення дій. Як він буде відбуватися? Ким буде моніторинг відбуватися? Ну, тобто, якщо Росія знову почне ескалувати, почне нові наступальні дії, як реагуватимуть наші партнери? Вони що, підіймуть літаки в небо і почнуть бити по позиціях росіян? Я в це не вірю. Якщо вони можуть захистити наше небо, це від, напевно, якихось повітряних ракетно-дронових атак. Але те, щоб наші партнери брали безпосередню участь у війні, ну, мало реалістично. Що загалом виглядає? Що нічого нікуди не зрушилося, що Росія вводить далі в оману, США, мені здається, учасники цієї гри, тому що, знову ж таки, повторюсь, Говорили про територіальні якісь поступки, обмін територій. Трамп писав на після Аляски і перед зустрічю в Вашингтоні, а потім з'явились гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це добре, але давайте ми вирішимо, що робити з агресією Росії. На неї треба тиснути, треба озброєння і треба допомога, а не задобрювати. Знаєте, є побутова думка, що хочуть обмін території, ті, що нав'язують Україні, аби пішло спільно в пакеті гарантії безпеки, аби український народ це сприйняв, ну, дивіться, нам щось гарантують. Український народ цього не з'їсть, український народ цього не буде сприймати. Що ж, такі були найважливіші новини станом на 20 серпня ранок середи. Обов'язково підпишіться на YouTube 24-го, в описі є посилання на мій YouTube канал. Діліться нашою розмовою, активно пишіть свої думки і роздуми в коментарях. Давайте разом відстоювати Україну і українські інтереси.